Добрий день! Ми починаємо нову тему, і сьогодні мова піде про будову нервової системи людини. Усі життєві прояви в організмі, такі як прості та складні м'язові рухи, робота травних залоз, обмін речовин тощо, відбуваються за участю нервової системи, яка є найскладнішою і найважливішою системою керування і зв'язку в організмі людини. Нервова система – це сукупність структур нервової тканини, які здійснюють сприймання, аналіз і передачу інформації, що забезпечує пристосування організму до навколишнього середовища. Для зручності вивчення, в залежності від місця розташування нервової тканини в нервовій системі людини розрізняють центральну і периферичну частини. Нервова тканина, яка розміщена в порожнині черепа і каналі хребта, складає центральну нервову систему Ц Н С. Це головний спинний мозок. Центральна нервова система – це основна частина нервової системи. Значення Ц Н С полягає у здійсненні складних рефлекторних реакцій, що забезпечують діяльність органів і систем організму. Центральна нервова система забезпечує взаємозв'язок між усіма клітинами, тканинами, органами і іншими системами організму людини, впливаючи на їхню діяльність і регулюючи різноманітні процеси у них. Також саме центральна нервова система забезпечує зв'язок організму з навколишнім середовищем. Рецептори передають у центральну нервову систему усю інформацію щодо як довкілля, так і самого організму людини тощо. Від рецепторів надходить збудження, яке після обробки в Ц Н С передається робочому органу у вигляді нервового імпульсу. Периферична нервова система П Н С – це частина нервової системи, що розташована поза головним і спинним мозком, тобто поза межами черепа і каналу хребта. Основною функцією П Н С є передача нервових імпульсів по всьому організму. Основу цього відділу становлять нерви, нервові вузли, нервові сплетення. Нерви – це нервові волокна, зібрані у пучки за межами головного і спинного мозку. Нерви мають сполучно-тканинні оболонки. Всередині нервів проходять кровоносні судини. Нерви П Н С поділяють на спинномозкові та черепно-мозкові. дванадцять пар нервів, які відходять від головного мозку, отримали назву черепно-мозкові, а тридцять одна пара нервів, що відходять від спинного мозку, мають назву спинномозкові. Органи чуття, деякі посмуговані м'язи, слизні і слинні залози іннервують черепно-мозкові нерви, а ділянки тіла людини, що розташовані нижче шиї, іннервують спинномозкові нерви, які також утворюють шийне, плечове, поперекове, крижово-куприкове сплетення. Сплетення – це з'єднання крупних нервів та їхніх гілок, які іннервують певну частину тіла. Вузли – це скупчення нервових клітин поза спинним і головним мозком. Вони оточені сполучно-тканинною капсулою і розміщені на нервах та їхніх стінках, як, наприклад, вузол заднього корінця спинного мозку або поблизу внутрішніх органів.
Нервові клітини, нейрони, є основними структурними і функціональними елементами нервової системи. Нервову систему людини утворюють близько двадцяти мільярдів зірчастих, видовжених, пірамідальних, овальних, кубічних нейронів, що мають нервові закінчення. Нейрони мають численні короткі відростки або дендрити, а також зазвичай один довгий відросток – аксон. Аксони, що відходять від нейронів головного і спинного мозку, формують нервові волокна, які поширюють нервові імпульси. Більшість нервових волокон мають оболонку, утворену жироподібною речовиною з ізоляційною функцією. Це попереджує поширення нервових імпульсів з одного нервового волокна на сусідні волокна. Нервові волокна, що мають ізоляційну оболонку, проводять нервові імпульси значно швидше, ніж ті, що не мають оболонок. Зв'язок між Ц Н С і тканинами й органами людини забезпечують саме нерви, по яких збудження передається або з Ц Н С до органа, або від ділянки органа або системи тіла до центральної нервової системи. Подібно до інших органів, нерви мають власні кровоносні судини, які їх живлять. Нерви, розгалуджуючись, пронизують усі органи тіла. Нерви, які складаються з дендритів, чутливих нервових волокон, називають чутливими. Нерви, які складаються з аксонів, рухових нервових волокон, називають руховими. І перші, і другі проводять імпульси лише в одному напрямку. Збудження від різних органів до центральної нервової системи передається по чутливих нервах. Від центральної нервової системи до робочих органів збудження прямує по рухових нервах. Але більшість нервів є змішаними, тобто вони містять як аксони, так і дендрити нервових клітин, тому й проводять нервові імпульси в обох напрямках – і до, і від центральної нервової системи. Кожен нерв поділяється на кілька гілок. Головний мозок – це вищий відділ центральної нервової системи, який впливає на діяльність спинного мозку, регулює фізіологічні процеси і координує діяльність систем організму, а також формує поведінку людини. Спинний мозок – відділ центральної нервової системи, який забезпечує просту рефлекторну діяльність, тобто рух, регуляцію діяльності внутрішніх органів, виконання команд головного мозку і передачу до нього інформації від органів чуття. У головному і спинному мозку розрізняють сіру і білу речовину. Скупчення тіл нейронів та їх коротких відростків дендритів утворюють сіру речовину, а скупчення довгих відростків нейронів аксонів утворюють білу речовину. Тож біла речовина входить до складу нервів. У межах білої речовини тіла нейронів утворюють скупчення, що мають назву ядра. Якщо такі скупчення тіл нейронів формуються поза межами центральної нервової системи, то вони називаються нервовими вузлами. Такі нервові вузли розташовані або безпосередньо всередині внутрішніх органів, або поблизу них. Нейрони сірої речовини утворюють нейронні сітки для аналізу інформації, а біла речовина здійснює проведення імпульсів.
Нервову тканину характеризують збудливість і провідність. Збудливість – це здатність нейронів швидко змінювати свої властивості під впливом певних подразників, тобто збуджуватись. Провідність – це здатність нейронів проводити і передавати збудження через відростки до інших нейронів. Найменша сила дії подразника, яка здатна викликати збудження, тобто нервовий імпульс, має назву поріг подразнення. Також для нервової системи характерним є рефлекторний принцип роботи. Рефлекс – це реакція організму у відповідь на подразнення, яка відбувається за участю нервової системи. Спеціалізовані чутливі утвори, рецептори, здатні сприймати подразнення і перетворювати певні подразники зовнішнього чи внутрішнього середовищ на нервові імпульси. Так, певний вид рецепторів здатен сприймати лише певний вид подразнення, як, наприклад, рецептори ока сприймають світло. За характером розташування рецептори бувають зовнішні, тобто ті, що розташовані на поверхні тіла, як рецептори шкіри, очей і вух, і внутрішні, тобто ті, що знаходяться у внутрішніх органах, а саме легенях, серці, шлунково-кишковому тракті, м'язах, сухожиллях та інших органах. У відповідь на дію подразника у рецепторі виникають нервові імпульси, які надходять у нервовий центр і зумовлюють його збудження. Хвилі збудження поширюються по нервових волокнах. Отриманий сигнал аналізується у нервовому центрі, який у відповідь посилає нервові імпульси, що призводять у свою чергу до відповідних реакцій всього організму або окремих його частин чи певних органів. Організм має можливість реагувати на зміни вплив довкілля завдяки виникненню рефлексів при подразненні зовнішніх рецепторів. Так само і регуляцію роботи внутрішніх органів і підтримку сталості внутрішнього середовища організму здійснюють рефлекси, що виникають при збудженні внутрішніх рецепторів. У здійсненні рефлексу беруть участь сукупність структур нервової системи, що мають назву рефлекторна дуга, до складу якої входять рецептор, чутливе нервове волокно, що передає збудження до центральної частини нервової системи, нервовий центр, де аналізується отриманий сигнал, і рухове нервове волокно, по якому нервові імпульси надходять до відповідних робочих органів. Таку структуру має двонейронна рефлекторна дуга. Однак в організмі людини переважають три нейронні рефлекторні дуги, у яких збудження з чутливого нейрона на руховий передається через вставний нейрон. Таким чином, єдність і цілісність організму, гомеостаз, тобто відносна сталість внутрішнього середовища, реакція організму на різноманітні подразники, а також його пристосування до змінних умов довкілля забезпечуються функціонуванням нервової системи. І центральну, і периферичну нервову систему, залежно від функцій, поділяють на соматичну і вегетативну. Рухами скелетних м'язів, сприйняттям і проведенням сигналів від органів чуття керує соматична нервова система, забезпечуючи зв'язок організму людини із зовнішнім середовищем.
Стан нервової системи в цілому, обмін речовин в організмі, роботу внутрішніх органів, таких як шлунок, печінка, нирки, серце і судини тощо, регулює вегетативна нервова система. Через те, що на відміну від соматичного, діяльність цього відділу нервової системи не контролюється свідомістю людини, існує і його друга назва – автономна нервова система. Тож, нервова система людини, як і усіх хребетних тварин, трубчастого типу. Нервову систему за будовою умовно поділяють на центральну, головний спинний мозок, та периферичну – нерви, нервові вузли та сплетення, нервові закінчення. За функціональними особливостями нервову систему поділяють на дві частини – соматичну і вегетативну. Це все на сьогодні. На все добре!